Всім привіт! І з вами знову я, ALYOSHANELIS. І сьогодні вам два тіпка, до речі, можете підписатися на нього. Його канал буде у вас на екрані і в описі під відео. Приніс мені ноутбук DELL XPS 15 9570 з проблемою Windows 11 почала тупити. Він з 15-дюймовим екраном на 60 Гц і тип дисплею IPS і роздільна здатність Full HD. Процесор Intel Core i7 8750H, 2,2 ГГц і буститься до 4,1 ГГц, 16 ГБ DDR4 2666 МГц, SSD 512 ГБ, Patriot P310 і відеокарта GeForce GTX 1050 Ti Max Q на 4 ГБ. Ну і на цьому все, в принципі, получається. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, покладіть повідомлення та й напишіть в коментарях, як вам це відео. Ну а ми погнали до ролику. І так, виходимо в систему. І бачимо, що система зразу шустро не працює. А при спробі відкрити SSD диск, то провідник зразу зависає.
Ого.
Чому я дивуюся? Бо тому що там багато мусорних процесів. Перезавантаження також не давали ніяких результатів. В SSD диск мене так само не пустило, ну не хотіло пускати.
От, ну ми працюємо над цим. Браво! Невдачно 11 Windows поставив. А ну я бачу тут Total Commander є.
Але забіжу наперед, за допомогою нього було незручно робити бекап важливих даних. Плюс там стояло багато браузерів. Edge, Chrome, Opera, Firefox. Ну це не дуже добре, коли на одній системі стоять кілька браузерів. Вони всі тормозять в цілому систему.
Алло, а у мене появилася ідея, що буде?
А що якщо його в безопасний режим кинути? Перезавантажити в безопасний режим попробуємо його кинути. Може, так получиться дістати з нього дані? Ні, бо то, що диск це на, ну, один SSD, якщо це взагалі SSD розбитий на два розділи, то ти вже хоча б бекап маєш право зробити. Друга мова, якби би там розділ би один вообще був. Надіюся, я не цього, надіюся, не треба буде застосовувати крайні засоби у вигляді того, щоб робити, виходить, завантажувальну флешку з зовнішньою системою. Бо то, що я зараз наблюдаю, то, що я зараз наблюдаю.
Але у мене ще появилася одна ідея перед тим, як зайти в безпечний режим. А що буде, якщо зараз через цей режим відновлення видавити оновлення? Може, воно відкотить на 23H2, і це буде, виходить, кращий вихід, тобто обійтися малою кров'ю.
Може, так получиться реально. Якщо воно не відкотиться через усе на той, на 23H2. А ну, у мене ще надія появилася, що може не треба буде перевстановлювати Windows. Опа! А ну, чи відкотить воно мені на 23H2? Ще не відкотить. Мені аж інтрига.
Перезавантажуємося і дивимося в налаштуваннях.
Триває оновлення, пише, хоча я навіть не підключав його до своєї домашньої мережі. Так. О боже, походу, так нічого і не змінилося. Пожалуйста, ловив той самий баг, що в нього стався вчора.
О! Заробило! Але я щось думаю, що воно мені не знесло Windows на 23H2. Система. Про систему. Ні, воно не знесло мені 23H2 вообще.
Кидаю його в безпечний режим.
Додаткові параметри, налаштування завантаження і перезавантажувати. Зараз буде F4 і кинемо його в безпечний режим без підгрузки яких-либо драйверів.
І ось чудо! Провідник вже відкриває розділи на SSD і вже можна врятувати дані.
О, папка пуста. Що, заробило? Да ну! Треба було його в безпечний режим кинути, походу. Сюда! Дані витягнемо, все.
Собственно, я і почав копіювати дані на диск D, щоб перевстановити Windows. Але спойлер, я забув копіювати світи в Minecraft і налаштування OBS Studio. Але Варн 20К пробачив мені за цей фейл. Так, дані я переніс, але тепер треба підготувати саму флешку, щоб перевстановити Windows. І ось я її зараз записую на флешку програмою Rufus з такими налаштуваннями. До речі, я забув вказати в характеристиках, що ноутбук має сенсорний екран. Я вже його вам показував і ще покажу його в ролику згодом. Але зараз ми не про це. Зараз нам треба завантажувати всі драйвера для ноутбука. І так, Windows записалася на флешку, і тепер нам можна закачувати драйвера на флешку. А тепер перевіряємо нашу флешку на роботоздатність на робочому комп'ютері. А тепер погнали перевстановлювати Windows Варну 20К.
О, О! Да, реально, загрузила установочка. Так, українська мова, українська, українська, українська. Далі інсталювати зараз. У нас там, по-моєму, диск C був 100, 150 гігабайт. Так, Pro версія, давайте Pro. Далі. Так, я приймаю, настрой, так. А тут акуратно. Відновлення. Видалити. Основний 159, 150 гігабайт рівно. Так, це що у нас? Ну, от, його можна буде пробувати. Ну, от, значить, 150 гігабайтів, все. Най воно собі ставить Windows. Так, і зараз як піде перше перезавантаження,
Нам треба, або не треба, а бажано
видірнути флешку. От зараз це повинно бути. Ні, ще, що воно буде ставити оновлення? Все, флешку я видірнув. І зараз піде чиста свіжа накатана вінда.
І ось у нас перше налаштування системи.
Так. Так, регіон Україна. Мелодійна наша рідна українська мова. Так, зараз я спитаюся Варона, яку йому вкладку. Ну, він каже, що англійська, значить англійська.
Коротше, налаштування системи я пропущу, бо там, в принципі, нічого цікавого нема.
Так, момент істини. Хоча зараз ще пароль попросить. О! Походу реально таке відчуття, ніби краще стало робити.
Ну а далі встановлення драйверів, налаштування системи, програм також встановлюю. І поки я тут ставлю драйвера, я вам розкажу про деяку річ. Ще з цим ноутбуком були різні проблеми, які я вирішив. Ну і виходить проблема з звуком. На початку звук був, але чогось пропав. Рішив ще раз спробувати поставити драйвер, він не хотів ставитися. Тому знайшов з другом інший драйвер, поставили його, і звук появився. Але все рівно Варун казав, що раніше звук був краще, але з стандартною акустикою ноутбука. Це завжди зрозуміло, чому звук не ідеальний і взагалі рекомендую слухати різний контент в наушниках. І те, що я розказував, забув деякі дані до переустановки Windows. І ще виходить, в папці для завантаження був неправильний шлях. Ну, взагалі я кажу, що ноутбуки Dell, вони трохи проблемні. Windows 11, я зараз за всю Windows 11 говорю, вони теж трохи проблемні, ну не то що проблемні, а багнуті. Бо за всю свою практику комп'ютерами, яку я перепробував Windows 11, одна Windows 11, яка працювала нормально на моїй практиці, це була ReviOS, яку я ставив на свій комп'ютер, ну або інші збірки. Але якщо почати ставити оригінальну Windows 11, то все, починаються якісь приколи, проблеми і здрасте, приїхали. Тому я поки буду далі користуватися Windows 10, людям ставити Windows 10 також, і якщо там Варун буде жалітися, що його не влаштовує робота Windows 11, я йому поставлю Windows 10. Ну а взагалі, пройшло кілька годин, я за цей час поставив програми, драйвера, налаштував систему. І от ви можете ще зараз побачити, як працює сенсор на ноутбуці і в принципі вся його робота. Але все рівно ж я би рекомендував ставити Windows 10. І за це замовлення я заробив 200 гривень. Хоч і я не вимагав гроші за нього, а робив чисто раді інтересу і контенту. Ну а так я зараз вкладаю гроші на свій новий смартфон.
І певно, що відео про нього також буде, але поки що не скоро. Ну а так, різниця до мого ремонту і після ремонту я замітив. Варн 20К також замітив. Ноутбук почав працювати краще. Ну і звісно, перед тим як віддати ноутбук Варну 20К, я його промив спеціальним засобом від моїх рук і від відбитків. І я ж тоді тільки його віддав. Ну а з вами, як завжди, був я, ALYOSHANELIS, і я з вами прощаюся, але ненадовго.